Слава Україні!
Героям слава!
В Одесі 6 серпня, 1260-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Росіяни продовжують атакувати Одещину. Цієї ночі пустили шахеди аж на південь Одеської області, в район Ізмаїла. Є, на жаль, прильот по газовому колектору в місті. Вибух було видно аж з Румунії. Якимось дивом, наче постраждалих людей немає. Загалом росіяни запустили 45 шахедів минулої ночі. Десь третина летіла на Одещину. 36 з них загалом по Україні збито. В сусідній Миколаївщині збито 2 шахеда. Ніяких прильотів від шахедів немає. Ну і ще в селищах в районі Очакова були як артилерійські обстріли від росіян, так і атаки FPV-дронами. На щастя, постраждалих немає. А в Миколаєві сьогодні зранку СБУ затримала місцевого зрадника, який наводив удари росіян по місту. Тепер поїде на тюрму. Щодо Херсонщини, там після російських обстрілів без загиблих, 8 поранених людей. Ну і щось вже другу чи третю добу поспіль ніяких дуже смачних прильотів на Росії не було. Може, щось там, якісь дрони до них залітали, але смачних відео немає. Сподіваюсь, цієї ночі щось там з'явиться.